Дівчата, привіт! Ви на каналі Дівочі дилеми, де ми обговорюємо актуальні питання і допомагаємо знайти відповіді. Минулого випуску ми говорили про купівлю онлайн чи офлайн одягу та різної техніки. А сьогодні ми поговоримо детальніше про шопінг продуктів і розберемось, як найзручніше їх купувати – онлайн чи офлайн. Згідно з дослідженням Deloitte, в Україні за дві тисячі двадцять четвертий рік вісімдесят п'ять відсотків українців купують продукти харчування офлайн, а п'ятнадцять відсотків надають перевагу онлайн-покупкам. Цей показник змінився порівняно з дві тисячі двадцять другим роком, коли через повномасштабне вторгнення та питання безпеки частка офлайн-покупок скоротилася до п'ятдесяти відсотків. Давайте розпочнемо з переваг онлайн-шопінгу продуктів. Це економія часу. Не потрібно йти в магазини чи стояти в чергах. Просто відкриваєте додаток, вибираєте потрібні товари і вже за кілька годин замовлення доставлять до вашого дому. Це особливо зручно для сімей з дітьми, людей похилого віку та тих, хто не має автомобіля. Купівля відбувається через додатки популярних супермаркетів, таких як Сільпо, Ашан, А Т Б, Метро, або через сервіси, такі як Заказ, Glovo, Локо та інші. А от похід у магазин вимагає часу – дорога, вибір товарів, черги на касі. Це особливо помітно у вихідні або перед святами, коли супермаркети переповнені. Наприклад, перед Миколаєм був такий ажіотаж, що мало того, що я в корках простояла до магазину, а ще я вистояла чергу на касі і в результаті витратила як мінімум годину-дві. Планування бюджету. У додатках ви одразу бачите загальну суму, що дозволяє уникнути імпульсивних покупок, які часто трапляються в магазинах. Там планувала купити хліб і молоко, а вийшла з величезним пакетом, там, бо побачила знижки на солодощі і снеки. Це зручно спланувати основні покупки на тиждень, наприклад. Хоча і тут є нюанс. Оскільки в мобільних додатках великих супермаркетів зазвичай діє безкоштовна доставка від певної суми замовлення, вам може бракувати, наприклад, двісті гривень до замовлення, щоб отримати цю безкоштовну доставку. У таких випадках ви часто здійснюєте вимушену додаткову покупку, щоб отримати цю безкоштовну доставку. Зручний вибір і пошук товарів. Замість ходіння по всьому магазину ви можете знайти потрібний товар за кілька секунд завдяки функції пошуку та фільтрам, які дозволяють вам вибрати товари, які потрібно саме вам, і не потрібно буде читати, наприклад, там, склад продукту дрібним шрифтом в супермаркеті. А от офлайн-супермаркети – це не просто місце для покупок, а справжні лабіринти маркетингових стратегій, де кожна дрібниця продумана, що ви витратили більше грошей, ніж планували. Супермаркети використовують багато хитрощів, наприклад, розташування товарів на полицях. Найдорожчі товари або товари власного виробництва завжди розташовані на рівні очей покупця. Бюджетні варіанти на нижніх або на верхніх полицях.
Може, зауважували, що солодощі та іграшки розташовані на рівні очей дитини, щоб спровокувати «Мам, ну купи». Раніше я не звертала на це уваги до появи дитини. Тепер намагаюся ходити в супермаркети без дитини. Ну, ви самі розумієте, там кіндери, батончики. А ось здійснюючи онлайн-покупку, ви, наприклад, можете відсортувати лише товари, наприклад, українських виробників, за покупку яких ви отримаєте десять відсотків кешбеку по державній програмі «Зроблено в Україні». Доступ до акцій та кешбеків. Багато онлайн-сервісів пропонують ексклюзивні знижки, кешбеки та спеціальні акції, яких іноді немає в офлайн-магазинах. Наприклад, здійснюючи доставку продуктів через додаток Сільпо, я отримала знижку на улюблену каву, а ще й накопичила бали на карту власний рахунок. Також, наприклад, купуючи через Летишоп, Сільпо, А Т Б, ви можете отримати додатковий кешбек за покупку. А тепер поговоримо про недоліки онлайн-шопінгу. Це неможливість контролювати якість товарів. Ви не можете перевірити свіжість овочів, фруктів, м'яса чи молочних продуктів та оцінити там зовнішній вигляд товару, перевірити терміни придатності, на відміну від офлайн-шопінгу. Ви повинні полягатись на сумлінність збирачів замовлення. Також це неможливість купити свіжі ринкові продукти. Фрукти, овочі, зелені, домашні продукти з ринку поки недоступні для замовлення онлайн. Це може бути критично для тих, хто цінує якість і підтримує місцевих виробників. Додаткові витрати на доставку. У деяких випадках доставка може бути платною, особливо якщо замовлення не досягає мінімальної суми. А також через сервіси зазвичай тарифи на доставку продуктів в Україні починаються від певної суми та залежать від ваги замовлення, відстані та додаткових послуг. Одним із суттєвих недоліків онлайн-шопінгу є ризик, що акційні товари можуть швидко закінчуватись. Це особливо актуально під час великих розпродажів або спеціальних пропозицій, коли попит на акційні пропозиції зростає в рази. Наприклад, у мене була така ситуація з акцією в Сільпо, де пропонували купити один товар побутової хімії, а другий я мала можливість отримати за дев'ятнадцять копійок. Я витратила понад годину, вибираючи товари, але помітила, що певні позиції постійно зникали з наявності. Коли я нарешті оформила своє замовлення, то через три години мені передзвонили з магазину для підтвердження замовлення і повідомили, що шість з вибраних товарів уже недоступні. В результаті я витратила багато часу, але не змогла отримати все, що планувала. У таких випадках офлайн-шопінг може бути кращим вибором, адже в магазині ви одразу бачите, які товари є в наявності і можете швидко прийняти рішення, поки акція діє. Цей недолік варто враховувати, особливо якщо йдеться про обмежені за часом або кількістю пропозицій. Терміновість покупки. Онлайн-покупки не завжди виручають у ситуацію, коли товар потрібен терміново, адже доставка займає час. Наприклад, ви вже посеред процесу приготування випічки і раптом виявляєте, що ви забули купити розпушувач для тіста. У такому випадку похід до найближчого магазину вирішить проблему значно швидше, ніж очікування онлайн-доставки. І як висновок.
Онлайн-шопінг – це чудовий вибір для планових покупок, коли важливо заощадити час, контролювати бюджет і скористатися знижками. Проте він не підходить у термінових ситуаціях та не завжди гарантує ідеальну якість товарів. Офлайн шопінг – це незамінний для швидких покупок і контролю якості товарів. Проте він вимагає більше часу і зусиль, а також піддає спокусам імпульсивних витрат. Ідеальний варіант – це поєднувати обидва формати. Основні закупівлі робіть онлайн для зручності та економії, а свіжі продукти та термінові покупки обирайте в офлайн-магазинах. У коментарях поділіться вашими думками щодо цієї теми та не забудьте підписатись на канал і поставити лайк цьому відео. Та доєднуйтесь до нашої дівочої спільноти у telegram-каналі. До зустрічі в наступних епізодах «Дівочих дилем».